Як чистить самка трубки. Ось вона своїм таким ротом. Вона, бачите, по колу йде доверху, вперед-зад, вперед-зад. І потім вона витягує ось такий пух назовні і викидає його. Таким чином вони підготовлюють собі домівки для майбутнього потомства. Бачите, отако по колу, зубками, зубками. Хрусь, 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 хрусь. Дуже гарно вичищає. Те, що я не дочистив, вона все досить гарно чистить. А вже після того, як вона буде чистенька, вона, о, бачите, як гарно зачистила люкс. А вже після того буде закладати туди пилок, личинку і закривати. Ось такий от пух. Вони його викидають назовні, дочищують. Ось так воно виглядає. Досить цікаво, якщо спостерігати. Всім гарного дня!